Вітаю вас, шановні садівники та городники! Під час проріджування і збирання моркви з грядок багато городників найціннішу частину цього овоча просто викидають і роблять це даремно. Я щороку у великій кількості готую корисну і дуже смачну приправу, а ще чай для здоров'я. Адже це дивовижне джерело вітаміну А, який відповідає загалом за молодість і довголіття, а ще покращує зір та нормалізує гормональний баланс. У тій частині моркви, про яку я кажу, вітаміну А майже в рази більше, ніж у самому коренеплоді. А крім цього, там у великих кількостях містяться практично усі вітаміни групи Б, а це наша здорова нервова система, порядок зі спиною та добрий настрій. А ще ця частина овоча багата на залізо і цинк, селен і фосфор, калій і натрій. Усі ці речовини життєво необхідні нам для міцного здоров'я. Загалом я кажу про морковне бадилля. Якщо у вас підвищений рівень артеріального тиску, високий рівень поганого холестерину, болі у суглобах і зниження імунітету, то вам категорично не треба викидати морквяне бадилля. Сушіть його у великих кількостях і додавайте усі страви без винятку, у супи, салати, другі страви, навіть у чаї. Зараз розповім, як правильно заготовити морквяне бадилля на зиму. Для цього потрібно вибрати тільки ті частини, які зберігають свою гнучкість. Грубі черешки не беріть, вони погано сохнуть і при зберіганні часто пліснявою покриваються. Якщо є терпіння, то просто листочки вибирайте. А загалом піде усе, окрім грубих черешків. Я стрижу ножицями на шматки десь по 2 см і розкладаю на папері в сухому провітрюваному місці на сушку. Після того, як листочки вже починають ламатися під час стискання пальцями, сировину можна пересипати в 3-літрову банку чи в якийсь паперовий пакет, так і зберігати у захищеному від прямих сонячних променів місці. Можна бадилля і заморожувати, але пам'ятайте, що є проблеми з електрикою та світлом.
І я сухе морквяне бадилля додаю до складу приправи. Туди ще входить сушений болгарський перець, сушена петрушка, кінза, селера, кріп і коріандр. Усе це разом перемілюю до стану порошку і використовую як звичайну приправу. Додаю до всього, і вона без хімії та штучних ароматизаторів. Ну і рецепт чаю. Він дуже корисний для гіпертоніків. Якщо є безсоння, тривоги, нервові розлади, та це щас у всіх є. Тож, 1 столова ложка подрібненого сухого бадилля, залити склянкою окропу, додати дрібку сушеної трави м'яти чи меліси і настояти як звичайний чай протягом 5-7 хвилин. Додати мед за смаком. Чай чудовий на смак і дуже корисний, особливо у другій половині дня та перед сном. Тож, я бажаю вам міцного здоров'я і сил для городного сезону. Спробуйте заготовити морквяне бадилля, і ви не пошкодуєте.